Так, кораблик стоїть. Вибираємо нульову точку. Домашню точку. Друге положення. Тут пише нолік. Цим вправо джойстиком. Пульт пропіщав. Тут змінилося на сейв. Заповнили. Кнопочку назад. Вверх. Ну, лише там буде точка перша. Чи, наприклад, друга. Так само кнопочку вниз. Вибираємо вверх раз, два. Заповнили. Вверх. Всі мають бути вверх. Ці два мають бути максимум провернуті вліво. Зараз по автопілоту вертаємо його назад додому. Вибираємо в третє положення. Кнопочка 0, точка 0, джойстика вправо. Приплив назад, пульт знову пропіщав.